Кожна 20-та дитина в Україні народжується передчасно. Такі немовлята потребують особливого догляду і точності у кожному рішенні лікаря. Саме тому до Чернівців приїхали австрійські фахівці, аби поділитися досвідом і передати сучасне обладнання для діагностики новонароджених.
Ich war im Iran, ich war in Rumänien.
Я був у багатьох країнах – в Румунії, Ізраїлі, Ірані, Палестині. І якщо порівняти те, що я зараз бачу в Україні, то я хочу висловити подяку і похвалу тим лікарям, які тут працюють, бо вони працюють із великим захопленням, дуже фахово. І те, що ми хочемо, це підтримати їх у технічному відношенні, бо це виведе їх на ще вищий рівень.
Завдяки підтримці благодійника Стефана Отрубая, представника родини Естерхазі та швейцарських партнерів, перинатальний центр отримав сучасний апарат ультразвукової діагностики. Нове обладнання дозволяє своєчасно виявляти відхилення в розвитку передчасно народжених дітей.
Це люди, які дбають про Україну, особливо в умовах воєнного стану. І протягом минулих візитів обладнання було подаровано і проведені тренінги в місті Хотині для лікарів-неонатологів, в пологовому будинку номер 2. І оця така системна допомога і системна любов до людей, які живуть в Україні, до матусь, які народжують своїх дітей, і до немовлят, особливо тих, які народжуються передчасно.
У Чернівецькому обласному перинатальному центрі за 2025 рік народилось 1580 дітей, з них 108 передчасно. Новий апарат ультразвукової діагностики дозволить медикам точніше оцінювати стан немовлят у перші години після народження.
Якщо говорити безпосередньо про ультразвукову діагностику, це є один із важливих шляхів наближення нас до стандартів надання допомоги новонародженим дітям, до європейських стандартів, тому що ми наближаємося до того, щоб діагностикою в критичних ситуаціях.
Нове обладнання невдовзі запрацює у перинатальному центрі. Австрійські фахівці регулярно проводять навчання для місцевих лікарів. Така підтримка дозволяє підвищувати якість неонатальної допомоги і наближати українську медицину до європейських стандартів. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, Надія Столбова. Новини C4.